Вологість, пил, падіння з висоти. Якщо ваша вилка не готова до такого, краще міняйте на каучук. Випадково впала зі щита, пластик тріснув. А ця каучук не кришиться і витримує падіння з висоти. Спробуйте це зі звичайною розеткою або не пробуйте. А ця для такого і створена. Кабель тримається мертво, нічого не люфтить, випадково не висмикнеш. Контакти латунні тримають навантаження до 16 А і не гріються. Це не розетка для дому, це з'єднувач для реальної роботи. NEOMAX, коли має витримати.